Стала дворазовою чемпіонкою України по самбо бойовому, стала чемпіонкою України по М М А, стала чемпіонкою України по греплінгу. Здобули тридцять золотих медалей.
Усі нагороди одинадцятилітня Ірина Марценюк здобула за два роки і є однією із коломийської четвірки чемпіонів, які другого-п'ятого серпня планують представляти Україну на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. Змагання, розповідає мати дівчинки Надія Сова, проходитимуть в Об'єднаних Арабських Еміратах. І щоб туди потрапити, пояснює жінка, потрібні гроші.
І ми стараємося зараз е, просити, як то кажуть, е, допомогти, хто може має можливість, меценати, спонсори, будь-хто, просто про любу можливість таку фінансову допомогу, тому що це дуже важко, це не маленькі гроші, це є велика сума. І щоб зібрати для цих дітей таку суму, це ну, нереально батькам це зібрати.
Гаврищук Данило їде, йому дванадцять років, Гунда Денис, йому так само дванадцять років, і Марценюк Ірина.
шістнадцятилітній Іван Мариняк у чемпіонському квартеті найстарший спортсмен розповідає, що представляти Прикарпаття в українській збірній на світовому чемпіонаті є його найзаповітнішою мрією, до якої ведуть щоденні кількагодинні тренування.
Жертвувати потрібно багато чим: собою, часом, друзями, спілкуванням.
Своїх підопічних тренер Юрій Данищук називає потенційними претендентами на світове золото. Квитки на чемпіонат світу спортсменам вже придбали. Залишилося, підраховує Юрій Данищук, зібрати гроші на тижневе перебування дітей в Абу-Дабі.
двісті п'ятдесят тисяч гривень. Наразі ми е, просимо про допомогу коломийських підприємців, бізнесменів, е, Коломийську, е, Коломийський відділ молоді та спорту. І вже якісь кошти нам були зібрані. Була допомога неодноразово від просто людей, які вболівають за нас, від батьків спортсменів, які в нас тренуються, від наших друзів. І ми будемо збирати далі кошти, тому що ми хочемо, щоб Україна була представлена на достойному рівні і здобула перемогу на чемпіонаті світу.
Головними суперниками, зі слів Юрія Данищука, українці вважають збірні Казахстану, Бразилії, США, Таджикистану. Тішиться й тим, каже тренер, що російських окупантів після повномасштабного вторгнення в Україну від змагань відсторонено. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.